Ай-яй-яй-яй, зустрічає, диви, диви. Диви, що вона робить. Заходь. Хата мого дитинства. Тут я народився, тут я вчився, жив, юність пройшла. Це таке, як сіни називається. Далі йде така, як кухня, де е, коли топиться плита, тут тепло і можна поїсти. Посуд ще залишився, все є. Тут плита, де мама топила, все є також. Тут тепло, як дрова горять, така аж ця хата, великі товсті стіни, вона лита. А це така, як робоча така груба, де вона завжди тепла і коло неї грієш спину. А це така, як кажуть, зала, вітальня. Пам'ятаю, що ці літаки ми з братом збирали їх, так як два брата моїх були, чи є, чи були льотчиками, штурманами.
Для будинку у селі Златопілля Кіровоградської області Олексій Цокалов шукає родину чи людину, для якої він стане в нагоді.
Будинок побудований моїми батьками, вони е, його побудували в п'ятдесятих роках. Можливо, комусь вона буде ще е, не тільки в пригоді, а буде продовження життя. Бо якщо немає хазяїна, хто живе в хаті, вона сама по собі втрачає е, свою не тільки форму, а суть життя.
Нових господарів, каже, чекає і кішка Білка.
Білка, Білка, іди сюди. Вона рада в хаті, вона рік не була в цій хаті, вона з мамою тут жила, вона в цій хаті виросла. І от тепер вона рада, що попала сюди, в неї не, немає, немає куди діти межі щастя їй. Подивіться, яка вона щаслива. Вона, дай, йди до мене на ручки. Отак. Вона живе зараз у сусідів, сусіди її приютили. Ось я зайшов взимку, в хаті холодно. От я хочу, щоб в хаті було тепло. Щоб люди, якась родина, яка зараз шукає помешкання, бо зараз дуже багато людей, які, ну, вимушені переселятися. І в чомусь і фінансово все. Я, наприклад, не хочу ніяких грошей. Я хочу, щоб просто ця хата мала продовження життя. Мамі дев'яносто два роки, дев'яносто три буде в травні місяці. І так, наскільки можливо було, вона сама е- жила. Я навідувався, але вона жила сама.
Це, а зараз, так як вже вік такий, і вона, ну, за нею потрібен догляд. І вона переїхала до мене, вимушено, не вимушено, це така справа. І мій обов'язок її як доглядати.
Біля будинку є сад і город.
Двір, є колодязь, криниця, де вода, є город великий, є такі приміщення, але вони вже дерев'яні, трошки потребують якогось догляду. Є літня кухня, де є піч, де можна влітку готувати. Є погріб, є складські приміщення, є баня.
Щоб жив будинок, в ньому мають жити люди, вважає сусід Анатолій Прасолов. Каже, чекає нових мешканців.
Ну, так, такі, щоб контакти, контактували хорошо, ходили одне до одного. Якби такі завзяті були, я ось ж кожен день то ось їсти носимо, то туди, то сюди заглянув.
Новим сусідам будуть раді, кажуть сестри Дар'я і Валентина.
Хай би була б і молода сім'я, чи, чи й пожилі люди, хай би переїжджали, хай би тут жили. І не хочемо, щоб тут пустувала хата.
По селу хороші люди, общаємося і, ну, я б сказала, село хороше. Мені подобається, наприклад, скільки тут живу, діти кажуть, щоб переїжджали десь ближче до їх, ну я так привикла. Нравиться і газ, і вода, все є, і, і школа, і садик. Ну, село хороше.
Олексій Цокалов мріє, щоб у батьківській хаті оселилась сім'я, яка дійсно потребує житла.
Щоб родина, яка була щаслива тут. Білка ось теж чекає, і не тільки чекає, вона, вона рада в хаті, що вона є. Рада, рада, рада.
Антоніна Крейтор, Суспільне новини, Кропивницький.